Я директор школи українознавства.
О, слава Ісусу Христу!
Вітаємо. Слава навіки. Я така рада, що ви.
Так, так.
Наші діти чекають на вас.
Так.
Добренько.
Да.
Тут очки хоч сам. Вклоняємося. Вітаємо до нашої школи. Святійший Patriarch Filaret, генеральний консул України, шановні отці, гості, батьки і, саме зрозуміло, всі учні наші. Мені, як директор школи українознавства, припала честь сьогодні привітати тут між нами Святішого Патріарха Української православної церкви Filaret. Від імені всіх учнів і батьків я вас вітаю тут, у нашій школі українознавства «Ridna Shkola». Ми всі від садочку до десятої класи вчимося про Україну, вчимося рідну мову, і історію, і літературу, і культуру. Ми виховуємо свідомих українців, котрі колись стануть у ряди провідників України і Америки. Ми знаємо про складні ситуації на Україні відносно мови і освіти і бажаємо Святішому Патріарху міцного здоров'я, розуму, витривалості та всі благи Божі у розв'язуванні цих проблем.
Ваша святість, всечесні отці, шановний генеральний консул, дорогі батьки, учительська колегія і найголовніше також наші всі учні рідної школи. Слава Ісусу Христу! Від імені Товариства рідної школи прийміть наші найщиріші привіт за те, що ви узяли ваш дуже дорогий час привітати нашу школу і наших дітей.
Далеко дев'яносто п'ятого року патріарх наш, святіший Filaret, за велінням Божим узяв на себе відповідальність за долю Української православної церкви Київського патріархату. Ви мужньо підняли прапор української автокефалії, за яку загинули тисячі страдників за віру Христову, твердо заявили про духовну велич Києва як одного зі світових центрів православ'я. Ось уже півтора десятка років ви достойно виконуєте священний обов'язок предстоятеля церкви, вірно служите Богові та українському народові. За цей час ідея утворення єдиної помісної української православної церкви надійно увійшла в серця мільйон громадян нашої країни, українців в Америці і по цілому світі. Вона стала метою, до якої прагне більша частина нашого суспільства, яку ви втілюєте у життя своє повсякденною роботою Київського патріархату, розбудовуєте у потужну духовну силу, яка служить спасінню душ православних і всіх віруючих на Україні. Ваша Преосвященність, молитва гаряча, проповідь і мудра порада наближають нас до Бога, наставляють на християнський шлях, утверджують у вірі. Ваш патріотичний чин закликає кожного із нас любити Україну. Для нас особисто і для мільйонів віруючих ви справжній пастир нашої нації. За підтримку української мови, за переклади Святого Письма, за богослужбову літургію, за те, що завдяки вам, віруючі, у наших рамках можуть вознести до Господа молитви рідною мовою. Моліться, святіші, за нас, за рідну Україну, за волю, за честь, за славу, за народ. Разом із вами сьогодні просимо, Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Владико Filaret, ви завжди у своїх настановах і в своїй науці говорите про вивчення, збереження української мови. І ми тут, далеко від дому, далеко від нашої батьківщини, вчительський колектив, батьки головне, зберігаємо цю перлину нашого народу. Ми навчаємо дітей української мови, української віри. І зараз для вас маленький подарунок. Наші діти прощебечуть вам вірші про нашу неньку Україну. І, користуючись нагодою, прийміть щире вітання вам, много літа. Дай Боже вам здоров'я у вашій плідній праці, у вашому винограднику.
Хто ти, дівчинко мала, українка молода, а який твій знак рідненький, лев і тризуб золотенький, жовті ниви, сині гори, жовто-сині нас прапори. Хто буде нам помагати? Господь Бог та Божа Матір. Українка я маленька, українці батько ненька, українкою я звуся, українкою горджуся. На чужині я родилась, в чужині зростаю, і про рідну Україну лише сказки знаю.
Про князів тих стародавних, їх походи, бої, як хоробро, як завзято вели війська свої, і про славних запорожців, що бились з ордами, про Хмельницького й Мазепу чула я від мами, і про три, тих стрільців січових, що в похід пішли і за волю України в бою полягли.
Україна, край мій рідний, від Кавказу до Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий. Де є в світі кращі ріки, як Дністер Дніпро, Славута, то покине їх навіки, тому сестри вічний смуток.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, усім серцем люблю тебе, як матір єдину. Я ніколи вас не зраджу, київські каштани, обійму вас і поцілую, мої великани. І ви, степи мої придніпровські, зелені пахучі, могилами запоріжців, вкриті наче тучі. Спіть спокійно, запоріжці, ми вас не забудем, і в вогні, і на руїнах ми вас знову розбудем, щоб поглянули на матір, нашу Україну, що родилась, мов малятко, у грізну годину. Україно, Україно, рідна наша мати, не дозволим нашу землю ворогам топтати. Океаном ненависті б'ємо, ворогів ще не так сполоснем, щоб ніхто і ніколи не мріяв на Україну йти із мечем. Пам'ятайте, недруги наші, народ наш щадити вас не буде, могилу собі на Україні знайдете, якщо ви прийдете з мечем.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай.
Хоча зросли ми в чужині, та рідні любимо пісні, співаймо ж їх хай знову і знову бринить між нами рідне слово. Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай, не забувай Шевченка слів, про горду славу козаків, не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай.
Ми є діти українці, хлоп, хлопці і дівчата. Рідний край наш Україна, красна і багата. І сьогодні в рідній школі святішого патріарха Filaret ми вітаємо, щастя, здоров'я, многих літ від душі бажаємо.